Продовжую ділитися своїм шляхом у профорієнтацію в Німеччині. Сьогодні маю завдання трішки допомогти вчителям з математики. Хочу поділитися ще одним моментом про те, як проходить практика у підлітків. Чому я заговорила про практику? Тому що діти, наприклад, як моя донечка, вона закінчила десятий клас тут в Німеччині, в Україні, але не потрапила за кількістю балів, щоб навчатися далі. І тому діти після десятого класу вони мають обрати направлення своєї професійної діяльності і знайти практику. Що це дає? Це дає можливість, якщо знаходиться практика, то можна від цієї організації пройти дальше навчання. І воно відбувається таким чином. Тобто дитина якийсь час, наприклад, два місяці вона проходить практику, а один місяць вона знаходиться на навчанні. І, до речі, навчання вже шукає саме та організація, яка дає практику підліткам. Одинадцятий клас вона ще буде завершувати в Україні, це онлайн навчання, і вже тоді будемо дивитися, що буде далі. Ну, а моя практика на цьому місці в Центрі дитячої творчості завершується. Сьогодні останній день. Отримала, звичайно, цікавий досвід, подивилась, як працює саме німецька система, який уклон, на що вони беруть, коли вони працюють з дітьми. Було цікаво, було дуже корисно. Ну, а далі, далі буде, буду ділитися.